Черговий МАФовий скандал у Новомосковську не вщухає. На площі Героїв перед житловими будинками зводять літній майданчик ресторану-пивоварні. Містяни у соціальних мережах звинувачують власників у незаконних діях та вимагають відповідні служби розібратися. Що думають новомосковці, ми дізнавалися й, власне, на площі.
Я розумію, що це буде, напевно, літній майданчик якоїсь або кав'ярні, або ще чогось. З точки зору, <laughs> скажімо так, потребителя, то вроді би як да. А з точки зору жителя я б не захотіла, щоб в мене під вікнами була така площадка. Бо це галасно, це діти, це неприємно, це некомфортно.
Безобразие. Это просто безобразие. Здесь на площади ничего лишнего не должно быть. Все очень красиво. Зелень, цветы, елочку мы на Новый год наряжаем. Я вот это не пойму. Когда делали площадку, я уже была против. Я просто думала, поставят столики, зонтики, как было в прошлом году, аккуратно, красиво. Но это я что-то смотрю, тут капитальное какое-то строительство идет. Не знаю, сколько этажей тут будет. В общем, я категорически против. Ну а кто меня спрашивает?
И если она будет, скажем так, удобная для жителей города, для отдыхающих, смотреться, вписываться в интерьер площади, то как бы почему бы и нет. Если очередной там маф, забегаловка, наливайка, то, конечно, против.
Це літній майданчик буде для пивоварні.
Ну, посмотрим, как они ее оформят. С одной стороны, это удобно отдыхать, скажем так. С другой стороны, действительно, облик площади, главное, чтобы, ну, не портился.
Дуже багато таких закладів, мафів по нашому місту, і краще б щось гарне, зелене зробили, чим ну, чергова якась пивнушка. Ну, не потрібно, я вважаю, що не потрібно. Можна щось більш корисніше зробити на цьому місці.
Чесно кажучи, от Новомосковськ візуально дивлюсь, стає гарнішим. Але ті забудови, у нас біда в місті, от мафи, от вони їх ліплять куди завгодно. Так в загальних цих якось наче стає все краще, але ну, на площі, я думаю, я абсолютно проти цієї забудови. Не знаю, наскільки вона законна, якби треба більш бути в контексті оцього всього будівництва, так сказати.
А от що кажуть у відповідальній службі з приводу законності встановлення сезонного майданчика.
Було підписано з ними договір на літній період згідно законодавства з 1 мая по 31 жовтня.
На розміщення літнього майданчика. Але є пункти, що полягають для розірвання в односторонньому порядку. Якщо буде нарушення якісь з їх боку умови, ми розірвемо договор та демонтуємо цю споруду.
Отже, в разі порушень обіцяють вжити заходів, однак мешканці не хотіли б галасу під вікнами. Та й розмір майданчика теж викликає питання, бо таки виходить за межі фасаду одного закладу та вилазить вже навпроти Арома Кава. Ми й надалі слідкуватимемо за перебігом подій.